Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо знайомство із мобільним застосунком InShot. І сьогодні ми обираємо фото. Сьогодні ми будемо його редагувати, видозмінюватися і переглядати усі можливі і доступні функції. Ось ми вибрали фотографію з галереї вашого телефону. Ось ми можемо змінити канву. Канва – це біла рамочка. Наступне, давайте оберемо якийсь е, собі такий е, цікавий дизайн. Е, можна ось ретро взяти, святкування, стиль. Е, виберемо ось такі невеличкі зоряні е, цяточки, зоряне небо. Давайте змінимо фон нашого аркушу. Фонів так багато, є стандартні, однокольорові, так, а мені подобаються ось такі різні, з переливом. Подивіться, який до гармонію із вашою фотографією, такий ви обираєте. А можна змінювати його інтенсивність, перегляньте, будь ласка, їх надзвичайно велика кількість. А, просто не знаєш, на, на чому зупинитися, але я зупинилась на цьому. А, так, е, далі а, зразу хочу сказати, що так у нас додаток цей безкоштовний, то зустрічається реклама в деяких функціях. Тепер я хочу помалювати на а, своїй фотографії. Ви можете самі будь-що намалювати, написати і додається поверх вашої фотографії. Ну, давайте додамо текст. Текст додається так само, як ми у минулому відео додавали до фотоколажа. А можна набрати «Моя країна Україна», «Рідний край», «Моя земля», те, як ви хочете <clears throat> підписати свою фотографію, які у вас до цього є міркування, гасло і так далі. Так, а наступне, от ми можемо додати інший варіант, я вам спеціально цей один видала, ось просто Україна. Да, отакі коротенькі, щоб мені поміщалося в моє сердечко. А наступне, що ми з вами будемо розглядати, ми пройшли з вами малювання, пройшли текст. А от вирізати ми пропускаємо. Фон ми вже працювали, ось подивіться, як гарно можна посувати те, що ми намалювали. І далі ми заходимо в обрізати. Можна обрізати цю фотографію, але ми її обрізати не будемо, обираємо рамку. Рамка так само, як і у фотоколажах, буває різних форм. Квадрат, коло, овал, сердечко і так далі. Тобто все а, Таке велике різноманіття дає вам можливість по-новому оформити вашу звичайну фотографію. От я її ось так оформила, тому що я малювала сердечко а, і додала ось такі, ось таку рамку. А, можна вже зберігати наш дизайн, ви можете ще щось е, змінити. А коли ви вирішили, що ваша фотографія готова, ви її зберігаєте. За рахунок того, що безкоштовний додаток, ви переглядаєте рекламу. Дуже швидко фотографія готується, ваше фото відредаговане, ви можете поділитися. Обираємо інше і ділимося із тими месенджерами, куди можемо відправити. Звичайно, найчастіше я особисто відправляю на Google Диск. Можете відкрити Google Диск, бачите назва файлу, створено в InShot вона, ви можете назву змінити. А, так, ну, я не зберігаю, просто вам показала на Google Диск, як зберігається. А, ось ми з вами сьогодні розглянули дуже важливу і дуже цікаву функцію в InShot – це обробка фотографій. У е, нашій педагогічній діяльності це незамінний помічник. Дуже цікаво, спробуйте, вам дуже сподобається. Велике спасибі вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та діліться цим відео із своїми колегами. Нехай освічених освітян стає дедалі більше. Підтримайте українськомовний YouTube. Гарного вам дня, до нових зустрічей!